Друзі, доброго ранку. Компанія «Autopark» з вами на зв'язку. Маємо сьогодні класне, чудове нове надходження. Це ось такий автомобіль, це Opel Vivaro. Автомобіль було привезено з Європи, точніше з Німеччини. Один власник по Україні в гарному технічному візуальному стані. Це один і шість дизельочок на турбіночці, з механічною коробкою передач, шестиступкою, з релінгами на криші. Чистий грузовий автомобіль в доглянутому гарному стані. Є ось такі незначні дефекти по ел ка пе, але ну що поробиш? Нічого, це бампер, це таке. А, сам у нас салончик грузового відділення в гарному стані. Там у нас знаходиться запасне колесо, тому, в принципі, автомобіль без нарікань. Давайте перейдемо до передньої частини салону, як то кажуть, місця водія. Дверні карти в ідеальному стані, сидіння у нас знаходяться в чохлах. Самі сидіння в гарному стані, доглянутому, без нарікань взагалі. Кермо у нас в опльоточці, саме кермо у нас теж в гарному доглянутому стані, без нарікань, шестиступочка, а, музика. Це все є, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, мультимедіа, Bluetooth, все підключається, кондиціонер. Тому, в принципі, комфортно буде навіть літом, не жарко. От і все. Тому, друзі, компанія «Autopark», місто Київ, Сумська два А. Найчастіше і найшвидше нові надходження знаходяться у нас на сайті.